Ви в Одесі в Elite Coffee, і ми отримали замовлення на кавомашину DeLonghi Magnifica S з Тернополя від пані Іванки. Але не все так просто. Ось це кавомашина DeLonghi Magnifica S, яка коштує зараз п'ятнадцять тисяч гривень. І у пані Іванки така ж сама кавомашина, але вже застаріла. І вона вирішила оновити і на саме цю модель, тому що вона їй знайома, і вона п'є тільки чорні напої, а ця кавомашина робить тільки чорні напої. Отже, навіщо переплачувати? Зараз ми зберемо її і відправимо новою поштою. Це наша кава Бразилія Супер Санта, сто відсотків арабіка з Бразилії. Це найпопулярніша і найпокупаєма кава. Вона м'яка, ніжна, без кислинки, без гірчинки. Йде в подарунок. Обов'язково відскануйте цей Q R-код та зареєструйте покупку. Ось її серійний номер і модель. І отримайте три роки гарантії.